Усім привіт! Та це результати конкурсу. Та перед тим, як ми почнемо, не забувайте тиснути вподобайку, підписуватись на мій канал та писати якийсь коментар. Тому зараз ми будемо дивитися через рандомайзер, хто ж у нас переміг. І яблучко теж чекає цього моменту дуже сильно. О, ні. Ну, тому давайте зараз переходимо і запускаємо. Та ось такі у нас результати вісім, дев'ятнадцять, п'ятнадцять. Та зараз ось ви побачите на екрані, хто, хто ці люди, <laughs> ті, хто перемогли. Та напишіть мені в Інстаграм обов'язково, або напишіть свій нікнейм в коментарях, та я буду чекати, та до вас відправляться призи. Якось так. Та до зустрічі в нових відео. Усіх безмежно люблю. Па-па!